Так, друзяки, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Всім привіт, я трошки грязний, сьогодні пилюга, вітрюганіще, просто пиляка летить з культиватора нереально. В кабіні дихати нема чим, приходиться вікна відкривати, то ситуація не дуже з легких, но ми працюємо. Так, що, розкажу трошки про культиватор. К П Г справляється з усім. Велес Агро цей. Це просто, я не знаю. Йому не страшні ні бур'яни, ні грязь. Нічого, гляньте. Падалка яка соняшника. Поехали. Шоста на повишених, тут зайчик. Сейчас опускаем культиватор. И поехали, трошечки вам покажу, проїдемося. Гляньте, яка обстановка. Трактор їде дванадцять і шість кілометрів. Не забивається. Все порядочок. Бур'ян вроде вирізає. Воно де їздив, не зеленіє, все пов'яло. <laughs> Так що я думаю, все нормально. А буває, бачите, там он набирає землі. За того, що швидко їду. Бачите? Ну, воно його все перемелює, все красиво. Я ж кажу, така обстановка на полі. Я ж кажу, нам дощі не давали, трошки, бачите, запустилося. А зараз тільки заїхати змогли культивувати, бо до цього там не могли заїхати. Плюс то там, то там роботи куча, то отакі діла. Так що отакі, отакі справи, друзі. Я культиватором довольний на сто відсотків. Ви представляєте, як він працює, гляньте. Красота.
Зараз вам стану трошки покажу на вулиці, як це діло виглядає. Бачите, що на полі. Ні, ну воно то невелике, бур'янець невеликий, ну. Кажу, бур'янець, падалка. Ну така вже під двадцять сантиметрів. Плюс березки багато. Гляньте, як каточок, як воно тут оця вся. Це все придержує, дуже багато. Якщо б не ці палки і не березка, то, я думаю, взагалі питань би не було. Воно просто, бачите, воно аж, аж трошечки аж горне. Та ти що, тут красота, гляньте. Нитки сіки, все повирізали, все повибирали. Весь, все поубиралося, бачите, воно повиривалося з корінням, щоб ви понімали, гляньте. Просто все з корінням. Нема ніде нічого. Нема ніде нічого. Амброзія, не амброзія. Кстати, це слід за трактором. Чи то це ось, оце ось за трактором. Бачите, все чітко. Все по красоті. Я ж кажу, К П Г своєї роботи справляється на сто відсотків. МТЗон, правда, трошки надувається, ну таке, як вроде трошки важкувато, поняли? Ну, ну то фігня. Все, гляньте, ну там воно все вирізає, ну що там балакать. Ось, гляньте. Сидерати отакі, закопуємося в землю. І будемо сіяти скоро замість удобрення, ви поняли? <laughs> Так що, отакі відосики. Отакий відосик. Так що, друзі, ставляємо лайки, задаємо питання, підписуємося на канал, пишемо коментарі, що скажете? Виросте тут соняшник чи ні?